Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 13 травня 2025 року. Місяць у знаку Стрільця із 11:35. День місяця 16. І місяць без курсу із 9:37 по 11:34. Трошки нагадаю, що ж таке місяць без курсу. Коли ж місяць покидає один знак зодіаку і направляється до іншого, то на протязі деякого часу він знаходиться у стані переходу, у достатній мірі не відражаючи якостей цих знаків. І тоді люди живуть ніби зав'язаними очима. Раніше знали, куди йти, що робити, а тут раз і все якось зупинилося. І наступили якісь непорозуміння, розгубленість. Це так звані провали, завдяки яким місяць, вийшовши із попереднього знаку, не успіває попасти в область впливу наступного знаку. На цей час откладіть усі важливі справи, займіться буденними звичайними справами, які не вимагають посиленої уваги, тому що у місяці без курсу проявляється лінь, апатія, роздратованість, незібраність, розгубленість, провали в пам'яті, неуважність, втома. Не починайте нічого нового, тому що щось може зірватися, піти не по плану. От. Не бажано працювати з точними механізмами, оформляти документи, підписувати цінні папери. Не переводьте гроші в цей час. Не робіть серйозних операцій, ну такі як кардіологія, нейрохірургія. А зараз про 16-й місячний день, символ якого метелик або ж голуб. Це день рівноваги та гармонії, день чистоти та істинної віри в Бога, день прекрасний для здійснення таїнства хрещення, для вінчання та всиновлення названих дітей. Емоційний настрій залежить від нас. Ми можемо як піднятися до розуміння вищої любові до всього сутнього, так і опуститися. Опуститися до самих низьких бажань на тваринному рівні та тваринних інстинктів. Удача присуща початим 16-й місячний день мандрівкам та поїздкам. Прекрасний день для прийняття кардинальних рішень, предназначених змінити наше життя корінним чином. Можна починати любі творчі проєкти. Найкращий день для мозгового штурму. День, коли творчі ідеї народжуються в наших головах одна за другою, тільки успівай записувати. Якщо ж у вашому бізнесі якийсь намітився застій або ж криза, присвятіть 16-й місячний день роздумам, і ви обов'язково додумаєтеся до якогось дуже гарного і дуже простого рішення.
16-й місячний день – день платонічної, небесної, духовної любові, день, коли ви щасливі тим, що любите, навіть якщо любов ваша невзаємна. Якщо ж ви вірите в те, що шлюби заключаються на небесах, то знайте, що це істинно по відношенню до 16-го місячного дня. І відноситься він не до всіх шлюбів, а саме до духовних, коли ж подружжя споріднені душі, для яких фізична страсть, пристрасть другорядна. А от побутові питання ніколи не стануть причиною сварки та спорів. Заключений в 16-й місячний день шлюб, заснований на духовній близькості, ніколи не розпадеться. Ідеальний варіант вінчання в церкві. Сексуальні контакти в 16-й місячний день не бажані, якщо їхньою метою не є саме зачаття дитини. А для зачаття дитини це найкращий день. Дитина неодмінно народиться ідеально здоровою. Хвороби в 16-й місячний день можна вилікувати миттєво за допомогою самонавіювання чи психотерапевтичного сеансу. Якщо ж ви захворіли саме в 16-й місячний день, скажіть собі так, що хвороба пустякова і вже завтра ви прокинетеся бадьорі, жваві, веселі, здорові. І від тої хвороби не залишиться і сліду, неначе нічого й не було. Якщо ж ви самі повірите собі, то так воно і буде. Так що непогано в цей день займатися аутотренінгом із виздоровчою метою. Це афірмації, а також від позбавлення лишньої ваги. Бажано відмовитися в цей день від вживання м'яса. Кращий день для того, щоб похрестити дитину або самому похреститися, якщо ви не були похрещені. Це прекрасний день для молитви. Злі та агресивні дії, слова та думки можуть стати причиною захворювання. Любі мої, старайтеся, старайтеся, старайтеся тримати себе в чистоті, без злості, без ненависті, без поганих слів, без поганих думок. І тоді світ навколо нас буде ставати кращим і здоровішим. І швидше прийде наша допомога, перемога. Я вас люблю. З вами була бабка Люся. На все добре, до завтра.